З настанням теплих погожих днів біля водоймів, у парках та на дачах побільшало людей. Та тепла погода несе певні неприємності. Одна з них – кліщі. Ці комахи настільки дрібні, що їх не завжди помічають і не завжди зважають на цю проблему. Та слід знати, що кліщі являються переносчиками інфекційних хвороб, таких як кліщовий енцефаліт, бореліоза, так звана хвороба Лайма.
Масового такого звернення за медичною допомогою до лікарів не було, але проте через місяць, через два люди потім звертаються, коли вже, може, навіть і пізно, і кажуть, що тут, у цьому місці, в мене там вкусив кліщ. Тоді розпочинаються лабораторні дослідження і виясняються причини, де людина була, як вона могла, чи вона заразилася, чи ні, і ставиться клінічний діагноз. На жаль, лабораторно ми сьогодні не можемо підтвердити, тому що в нас немає таких можливостей. Якщо кліщовий енцефаліт і туляремія в нас не реєструвалися протягом останніх п'ятдесяти років, то кліщові бореліози, так звані, хвороба Лайма попросту, у нас вже за останні роки зареєстровано декілька випадків. Люди звертаються після покусів кліщів до медичних працівників з тим, щоб надали їм допомогу.
При хворобі Лайма потерпає нервова система, суглоби та серце. Характерною ознакою початку захворювання у більшості випадків є поява на місці укусу почервоніння шкіри, яке поступово збільшується у розмірі. Потім з'являються підвищення температури, м'язева слабкість, болі у суглобах та головні болі. Кліщі, як правило, нападають в суху сонячну погоду. Для того, щоб уберегтися від нападу комах, при виході на природу краще одягти світлий одяг з довгими рукавами, обов'язково головний убір. Можна скористатися спеціальними засобами проти кліщів. Якщо так сталося і ви підхопили паразита у лісі, парку чи на дачі, не панікуйте.
Бажано капнути на самого кліща, ну, капель, краплинку жиру якогось, чи олії, можна одеколон, чи е, спирт, ну це не завжди є під руками, але ж якщо на природу виходимо, то є якісь такі е, е, речі, якими можна скористатися. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб заблокувати дихальну систему кліща, і він потім не зможе дихати і буде, якби так би мовити, відпадати від місця укусу. Проте є, є такі місця, де кліщ впивається настільки, що його виділити досить важко. Ну тоді вже потрібно застосовувати ручним способом, так би мовити, акуратненько через салфеточку взяти, роз, розхитати його обережно, обережно, повернути його проти часової стрілки і обережно видалити. Якщо це не вдається, то можна спробувати пінцетом або навіть голкою, бо це маленькі дуже такі утворення робляться. Ну і бажано звернутися до медичного працівника.
Слід пам'ятати, що кліщі можуть бути носіями хвороб, тому необхідно бути особливо обережними, повертаючись із прогулянки, оглянути одяг та шкіру. Та якщо кліщі – загроза, яку можна побачити, то кишкова паличка для людського ока непомітна. Тому, відпочиваючи біля річки, тричі подумайте, чи варто пірнати та купатися у водоймі.
За нашими бактеріологічними показниками, які ми робимо в воді, сьогодні в нашій воді знаходиться два, так званих двадцять чотири тисячі лактозопозитивних кишкових паличок на один літр, при нормі п'ять тисяч всього, тобто річка забруднена. Ми знаємо, що багато робиться з цього приводу реконструкцію, окультурення наших берегів, але поки що ще стічні води, які стікають з огородів, там, з інших е, територій, загрязняють нашу річку, забруднюють нашу річку, і ми не зможемо, так би мовити, офіційно дозволити цей купальний сезон. Хоч, звичайно, люди купаються, але треба бути дуже обережними.
Коростенська районна СЕС проводить не лише мікробіологічне, а й санітарно-хімічне дослідження води. А за результатами аналізів встановлено, що вміст заліза та Ха Ес Ка перевищує норму. Як стає зрозуміло із всього вище сказаного, найнебезпечніше купання – дома у ванні, а відпочинок – на дивані. Але оскільки цими порадами навряд чи скористаються любителі відпочинку на природі, медики радять бути обережними.